Їхав такий Ford Escape, сел комплектація. Рік у нас 18-й. Пошкодження має. Лонжерони рівні. Лонжерони рівні. До мотора не дістало. Радіатори побило так декоративно. Лонжерончик тут вверху хіба оцей підтягнути, а цей, бачите, як струна. Крило поміняти і двері з цієї сторони. На Форди там вони ціни невисокі. Тут з колес фара є. З колеса вона заскочила. Шкіряний салончик. Шкіряний салончик, тільки то, що вони тут загрузили всякого хламу. Багато різного. Панель зробити, екран великий. Кому цікаво. Це машина добра, бачите, диск є, але він до заміни, звичайно. А так, шкіряний салон гарненький. Якщо то весь хлам витягнути, він буде дуже гарний. Почистити. Бампер зіскочив, але так він цілий. Хіба може тут губу то купити. З цієї сторони цілий, так цілий. Кого цікавить цей автомобіль або інший, дзвоніть, пишіть, щось привеземо ціліше. Майстри беруть більш бите, щоб можна було щось заробити, зазору більше. Кінцевий клієнт хоче більш цілішу машину, щоб менше і швидше ремонт зробити. Добре, дякую.